Христос народився! Славимо Його! Сьогодні увесь світ православний святкує величний святий день, день народження Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Згадуючи ті події, які супроводжували народження Богомладенця, ми сьогодні величаємо Пресвяту Діву, Богородицю, яка стала уособленням всього того доброго, світлого, чистого, святого, для того, щоб вмістити в себе святе Богонемовля. Сьогодні ми згадуємо і тих усіх праведних, і батьків Божої Матері, і праведного Іосифа Обручника, які також за своє добре, праведне життя удостоїлися стояти поруч із народженим Христом. Сьогодні ми згадуємо і тих простих у своєму серці пастухів, які за свою простоту, за своє смирення також почули від ангела благу звістку і прийшли вклонитися народженому Христу. Сьогодні ми згадуємо і тих мудрих людей, які, побачивши зірку і пізнавши, що це є свідченням народження Бога на землі, прийшли з дарами для того, щоб вклонитися і принести свої дари Богу на землі. Вони принесли золото, ливан і ладан. Згадуючи це, ми іще і ще раз питаємо себе, які ж ми дари принесли Богонемовляті? Чи принесли ми в дар молитву, яка є золотом перед Богом? Чи принесли ми в дар слідування законом Божим, не законом людським, а саме Божі закони, вони змащують життя людини як смирна? Чи ми принесли в дар Богу віру, дійсну віру, яка і добрі справи, які є як ладан перед Богом? У наш складний час, коли в нашому непростому житті віє і безнадійністю, віє смертю, ми іще і ще раз Закликаємо Бога, щоб ця радість, радість цього свята і благодать цього свята злилися на нас, на наш народ, на нашу землю і освітили нас сяйвом істини і правди. Дай Бог, щоб це сяйво світла осяяло наші душі світлом істини Божої. Дозвольте усіх привітати із величним святом Різдва Христового, з початком Нового року благості Божої, побажати всім вам крепості сил, твердості волі, бадьорості духу, допомоги Божої у всякий час і на всякому місці. Христос народився. Славимо Його!